Е, почнемо з техніки, тому що ну, без техніки, на жаль, нікуди. Я вже неодноразово розповідала про те, що, дівчат, Kenwood – це все хорошо, це замечательно, це, це супер. Але якщо у вас немає двадцяти тисяч гривень на Kenwood, е, не панікуємо. <laughs> Я заведу до того, що коли я почала займатися зефірною флористикою, в мене не було грошей на Kenwood. Ну, відверто, не було. Але я розуміла, що ручним міксером це буде важко робити. Точніше, як я розуміла, <laughs> я спробувала. Я спробувала працювати ручним міксером. Я навіть квіти робила. Я пір-, перший. Перший свій букет я зробила для доньки саме ручним міксером. Дівчата, це все реально. Я почала працювати ручним. У мене ручний на двісті п'ятдесят ват. От дивіться, радять, да, там взяти міксер хоча б від тисячі двохсот ват потужністю. У мене був ручний двісті п'ятдесят ват, йому років десять, він дуже старий, він без чаші, без нічого був. І я просто пішла, як, <laughs> спочатку я спробувала сама мішати. Тобто от я тут вливаю сироп, тут я мішаю цим міксером. Тут, значить, ця моя каструлька ходить ходуном отак по столу, тому що, ну, це реально. Якщо підкласти, наприклад, під цю каструльку навіть рушничок, все одно вона буде ходити ходуном. Якщо ви гарно збиваєте масу, каструлька не буде на цьому рушничку стояти, дівчата. Ну, от просто не буде. Е, я гукала чоловіка, він мені тримав цю каструльку, але потім ми так вирішили, що, ну, це все... Це все, звісно, прикольно, але в нього є ще свої справи, да, і йому якби, ну, постійно е, працювати тримачем для мене, ну, якби не, не дуже вигідно. Е, тому що е, я пішла не так, я залізла в інтернет, і я почала шукати, щоб його такого купити, який би міксер мені такий купити, щоб він працював, щоб він збивав ту масу. Дівчат, відразу, я не кондитер, про зефірну флористику я взагалі випадково дізналася. Я не знала взагалі, як обирати міксер, тому на що я орієнтувалася? Я орієнтувалася, по-перше, на потужність, дійсно, по-друге, на чашу, і по-третє, обов'язковий такий е, момент – це відгуки. Я читала відгуки, я сиділа, моніторила, хто що пише, наскільки там вінчик дістає ді-дна до дна, які там особливості, хто вже скільки цим міксером працює і так далі. Врешті-решт я собі обрала досить бюджетну модель, я про нього завжди кажу, і я дівчатам просто від щирого серця, від душі, як то кажуть, просто так, от хто бажає, напишіть мені в особисті, я даю посилання на свій міксер. Я даю посилання просто на свій міксер від душі, тому що е, Я розумію, що таке, коли немає грошей, я не хочу, щоб наші дівчата витрачали купу грошей на ті речі, котрі їм не потрібні, влазили в борги, да, а потім теж, да, ну, давайте відверто, зефірна флористика – це теж така історія, може піти, ну, тобто ви можете відчувати, от як я, да, я з ним познайомилась, я почала працювати, я відчула, це моє, <laughs> це моє, я от тут. А може нам, наприклад, через місяць набриднути, а ви там взяли Kenwood за тридцять тисяч. От. Тому, дівчат, від душі е, раджу, це ер зет те ка на розетці купувала три тисячі, ну зараз трошки вже дорожче, три тисячі гривень. Е, за два, майже два роки я ним користуюся, в мене відпала ручка. Ну, я, якщо чесно, вже так і працювати починає, там щось шуміти. Ну, я думаю, можливо, тут масло треба поміняти, я не знаю, я не технічний спеціаліст в цьому плані. Але, ну, працює, працює, збиває все, так що, хто бажає, долучайтесь до мене, підписуйтесь, долучайтесь, пишіть в особисті, просто від душі надішлю посилання, щоб ви знали. Тому що я працюю, він мені подобається, він мене влаштовує. За свої гроші просто чудова моделька. Так от, це перше, що я беру собі на майстер-клас.